Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса. Пропоную вам, як завжди, прогноз на наступний тиждень з шістнадцятого по двадцять друге лютого. Вже зима добігає кінця, тож скоро весна. І я всіх запрошую приєднатися до мого інстаграм-аккаунту, і там ви можете написати мені в дірект і замовити свій персональний прогноз на весну, на весняний період. Заходьте, я вам всюди рада. А ми з вами робимо прогноз на ваш наступний тиждень. В нас буде, як завжди, три варіанти. І сьогодні зі мною буде працювати колода Midnight City Tarot. Така дуже е, цікавих кольорів колода. Вона зазвичай в мене працює на е, питання взаємодії людей в роботі, в бізнесі, з угодами, з домовленостями, але і прогнози може також робити. І, як завжди, моя помічниця Пен Таро, колода, яка складається тільки зі старших арканів, яка буде показувати загальні тенденції тижня і ваш настрій, скажімо так, напрямок вашої енергії. Тож, три варіанти, але сьогодні в мене немає камінчиків, на які ви можете подивитися. І сьогодні я вам пропоную зробити такий солодкий вибір. Я вам пропоную три цукерочки, яку ви більше любите. Обирайте корівка, ромашка або шалена бджілка. Ви можете обрати варіант за цукерочкою або за номером. Цукерка корівка – це перший варіант, ромашка – другий варіант і шалена бджілка – третій варіант. Тож, беремо корівку, перший варіант, ваш прогноз на наступний тиждень. Як завжди, я нагадую, що можна не прив'язуватися до конкретних дат. Розклад працює саме тоді, коли ви на нього потрапили. Наступні сім днів. Ваш прогноз, перший варіант. Ваш настрій, ваші основні тенденції наступного тижня, напрямок енергії і ваш розклад для першого варіанту. Позитив наступного тижня, негатив наступного тижня, карта порада і карта попередження. Давайте дивитися. Ваш настрій, ваші основні напрямок, основний вашої енергії – це якась радикальна зміна. Вам захочеться щось змінити. Змінити погляди, змінити роботу, змінити партнера або взагалі поміняти якийсь напрямок вашого руху. Тобто, знаєте, такий буде у вас настрій, немов би ви прокинулися і щось усвідомили, і вже ви не можете це забути, і з цим треба щось робити. От якийсь такий у вас буде настрій. Така дуже потужна карта «Страшний суд». Позитив тижня – король мечів.
Якщо у вас плануються якісь спілкування і відвідини офіційних органів, то вони для вас пройдуть в позитивному ключі. Ви зможете оформити документи або якісь довідки, або якісь виписки, які вам потрібні. Король мечів – це людина при владі, яка має важелі впливу, яка може, має право ставити підпис, і отаки, така людина вам допоможе, бо це карта в позитиві. Також, якщо у вас є якісь юридичні справи, вони можуть вирішитися на вашу користь. А також, якщо ви зараз в пошуках лікаря-спеціаліста, або у вас планується, да, спілкування з лікарем, коротше, якась дотичність до медичних справ, то це карта професіонала. Вам пощастить знайти правильного лікаря, хорошого професіонала високого рівня. А якщо у вас плануються вже якісь там маніпуляції, процедури і так далі, цей лікар зробить все так, як вам потрібно. Негатив тижня. Паж Пентаклів. В негативі, можливо, ви не дочекаєтесь якихось грошей, яких ви, які ви очікуєте, або гроші ви отримуєте в меншій кількості, ніж ви очікуєте, бо паж Пентаклів – це щось поки що маленьке. Це може бути така, знаєте, коли ви розраховуєте на бонус, на премію, але ви це не отримаєте. Або, можливо, менше, ніж ви очікували. Паж Пентаклів, можливо, це якась не дуже приємна новина стосовно ваших грошей, вашої зарплатні або взагалі фінансових справ. Ще паж Пентаклів – це карта учня, який дуже розбирається в чомусь, знаєте, так, прискіпливо, скрупульозно. І от якщо він в негативі, можливо, якесь навчання вам буде не дуже даватися, да, буде складно, або воно вам не сподобається. Це, можливо, коли ви за щось заплатили, а потім ви зрозуміли, що вам з цього немає ніякої користі, або користь менша, ніж ви розраховували. Бо паж Пентаклів – це менше, ніж, ну, вам треба. Да? Тож ви отримаєте чогось менше, ніж ви очікуєте. І ще паж Пентаклів, як карта, яка інколи позначає дітей, може говорити про те, що якісь негаразди можуть іти з боку, ну, дітей, да, чи ваших особистих дітей, ну, можливо, якісь проблеми в навчанні знов-таки, да? Можливо, ваша дитинка щось, знаєте, ем, прийде в негодність яка, якийсь одяг, якесь взуття, щось вона зламає, і будуть неочікувані трати, які пов'язані е, з дитинкою.
Карта порада. Карта порада трієчка кубків. Коли ця карта приходить як порада, я завжди кажу: зустріньтеся зі своїми близькими, добрими друзями і випийте по бокалу чогось такого смачненького. Це може бути чашка кави, а може бути келих просеко або чогось міцнішого. Бачите, яка тепла компанія. Коли розмови такі легкі, необтяжливі, коли ви ділитеся своїми почуттями, емоціями, і ваше близьке коло вас підтримує. Тож влаштуйте собі таку легку вечерю. Можливо, це напередодні Дня Святого Валентина. Ну, але тут троє людей, хоча у кожного своя історія, да? Можливо, і таке вам карти радять. Ну, а взагалі провести час е, легко, от легко, розслабтеся, розслабтеся е, в близькому колі. І карта попередження, бачите, лицар мечів. Тобто лицар мечів – це така, знаєте, загострена, конфліктна, напружена карта. Напруження вам карта попереджає, не треба напружуватися, розслабляйтеся, не треба з'ясовувати стосунки, проведіть час з легкістю. Не треба, знаєте, от лицар мечів, він інколи як душніла, він такий: ні, давайте розберемося, ні, я ще не все зрозумів, я ще не все з'ясував. Отакий, знаєте, тисне, тисне, щоб з'ясувати і розставити крапки над «і». І карта вас попереджає, не треба так робити, розслабтеся і не напружуйте, не навантажуйте своїх друзів чи своїх близьких якимись, ну, такими стресовими, напруженими розмовами. Отакий розклад, отакий прогноз на наступний тиждень для першого варіанту. І зараз у нас цукерочка ромашка. І другий варіант – прогноз на наступні сім днів. Що вас очікує? Перша карта – ваші настрої, ваші енергії наступного тижня. Основний фон такий, який іде у вас зсередини, такий фон. І прогноз для другого варіанту. Карта позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Так, другий варіант ромашечки. Що вас очікує? Зміни. Приготуйтеся до змін. У вас, от знаєте, можливо, тому що весна е, наближається, у вас буде відчуття, що зараз от-от-от уже близько якісь ідуть зміни. І, ну, сподіваюсь, зміни на краще, бо перед весною, напередодні весни ми завжди очікуємо якихось приємних, надихаючих змін. От приготуйтеся до таких змін, будьте готові їх зустріти і, можливо, наступного тижня ви отримуєте якийсь шанс від долі, якусь пропозицію, якусь цікаву таку новину, яка вас примусить рухатися кудись. От не впустіть цей шанс. Ваше завдання бути, знаєте, на поготові. От якийсь шанс до вас вже наближається, і він принесе зміни до вашого життя. Позитив, відлюдник. В позитиві для вас буде, якщо ви відсторонитеся від соціума, від друзей, від близького кола. Ну, наскільки це можливо, звісно. Якщо від людей зовсім ніяк не можна відсторонитися, в позитиві для вас буде, знаєте, триматися трішечки осторонь, не вступати ні в конфлікти, ні в які там публічні заходи, трішечки бути, бути на самоті з самим собою. І відключитися від зайвого інформаційного шуму. Вам треба, в позитиві буде, якщо ви зануритеся от всередину самого себе або самої себе. Ваша самотність наступного тижня для вас буде в позитиві. Вам треба відпочити, мені здається, або вам треба над чимось попрацювати, і якщо вам ніхто не буде заважати, це буде для вас тільки на користь, тільки на позитив. Якщо, ну, дійсно немає можливості, да, наприклад, ви працюєте в колективі, і сім'я у вас дуже велика, ну не можете ви бути на самоті, то просто от якби морально, ментально трішечки відгородіться і побудьте те, що називається, сам на сам із собою. Вам треба знайти якісь відповіді, ви їх знайдете, бо відлюдник – це в позитиві у вас стоїть. Але вам треба, щоб вам ззовні ніхто не заважав. Навчання, якщо ви навчаєтесь чомусь, шукаєте якусь інформацію, ви її знайдете, бо відлюдник завжди до, знаєте, до, <laughs> доковиряється, доколупається до самої суті, знайде будь-які дрібниці, так скрупульозно. Ну і, здається, все. Ну, тобто побути на самоті для вас буде на користь, на позитив. В негативі, ну бачите, що як карти перегукуються, переговорюються між собою. В негативі у вас великий-великий інформаційний потік. Одне за одним летять повідомлення, новини, якась стрічка новин, дзвінки, месенджери і так далі і тому подібне. Це для вас, ну, навантаження. Да? Ви, можливо, ви втомилися, я не знаю. А можливо, вас це просто відволікає від чогось важливого для вас. Тож отакий великий інформаційний потік буде для вас в негативі. Ще за вісімкою жезлів, який може бути негатив? Якщо ви дійсно впустите, упустите, да, пропустите повз себе якесь важливе повідомлення. Щось, знаєте, якась ситуація буде швидко змінюватися, і, можливо, вам про це повідомлять, повідомлять, а ви Ну, можете пропустити це повідомлення і потім не знати, що щось змінилося, якісь плани, якась подія перенесена, да, якась зустріч відміняється. Ви можете це пропустити. Тож будьте уважні. Ну, з одного боку, я вам раджу е, обмежити інформаційний потік, але все ж таки будьте на зв'язку, бо якщо у вас плануються якісь важливі справи, щоб ви не, е, щоб ви були в курсі, якщо щось змінюється. Ну, а взагалі в негативі великий інформаційний потік. Вам треба відпочити, розгрузити вашу голову. Карта порада. Бачите, ой, дивіться, колесо фортуни. Тут у нас як основна карта ваш настрій і карта порада колесо фортуни. Знову повторю, приготуйтеся до змін, приготуйтеся до того, що одна ваша полоса, один етап вашого життя змінюється на інший. Ну, зазвичай колесо фортуни несе такі зміни, які важливо впливають на ваше життя. І, як порада, будьте на поготові, можливо, якийсь шанс, якась інформація, те, що змінить ситуацію навколо вас. Колесо фортуни зазвичай приносить можливості, головне їх не впустити, не втратити. Можливо, отут оці дві карти перегукуються, не втратити якесь повідомлення важливе і вчасно, вчасно на нього зреагувати, бо воно якесь, якісь несе для вас зміни і можливості, шанси. І карта попередження – король жезлів. Ну от знову, дивіться, король жезлів, я думаю, це ви, неважливо, ви жінка чи чоловік, просто ваша особистість як король жезлів. Це людина, яка завжди намагається бути на виду, бути проявленою, бути як на сцені, щоб всі її бачили і всі навколо неї, ну, прислухалися, да, слідкували за нею, тобто бути на виду у всіх. А оця карта позитиву, відлюдник, вам каже, не треба бути там, де всі, вам треба бути окремо. І оце карта попередження, не будьте як король жезлів, не треба бути, знаєте, ну, щоб всі на вас дивилися, не треба бути в центрі уваги. Побудьте, чомусь от вам карти радять, побудьте на самоті, бо у вас щось наближається, зміни, шанси і е, зміни в вашому житті. Отакий прогноз для другого варіанту. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Не забувайте, якщо вам дійсно це корисно і ви щось для себе тут е, дізналися, поставити лайк і підписатися на мій канал. А якщо щось у вас відіграється, то напишіть, будь ласка, коментар, мені буде це цікаво. Третій варіант – ваші настрої, ваш основний фон наступного тижня, те, що важливо для вас. І розклад.
Позитив наступного тижня для третього. Ой, вибачте, це вже у нас шалена бджілка прилетіла. Третій варіант, хто полюбляє желейні цукерочки, шалена бджілка. Так, позитив наступного тижня для третього варіанту, негатив наступного тижня, карта порада і карта попередження. Третій варіант, дивимось. Основна карта тижня – диявол, ваші настрої і ваші основні енергії. У вас буде відчуття, що ви залежите від якихось обставин і не можете з них нікуди подітися. Можливо, це залежність від роботи, да? От вам не подобається, але ви вимушені працювати. Можливо, ви залежите від якихось зв'язків, зв'язків ваших соціальних, можливо, вам якась людина не подобається, а ви вимушені з нею спілкуватися. І отакі у вас будуть настрої, що ви щось таке не дуже для вас приємне, але ви вимушені це робити або бути в тих обставинах. І ваші, знаєте, такі основні настрої будуть направлені на те, що вам треба буде прийняти, да, якісь тимчасові обмеження, бо це розклад тільки на тиждень, це тимчасові обмеження. Можливо, ви кудись приїхали і вимушені знаходитися в якомусь місці, там, де вам не дуже комфортно, не дуже зручно, але треба це прийняти, бо це не назавжди. Просто змиритися з цим. І ще за дияволом, можливо, на наступному тижні у вас буде такий настрій, що вам чогось буде дуже-дуже хотітися. От якась спокуса вас спіткає, і ви прям не, не зможете чинити супротив. От хочу і все. Або купити щось, або провести час з кимось, або ви захочете вийти за рамки. От якщо у вас є якісь обмеження, і ви не можете з цим нічого зробити, але вам дуже хочеться порушити якісь, ну, рамки і обмеження. Якщо ви на дієті, вам дуже буде хотітися е, з'їсти щось некорисне. Да? Якщо ви там, наприклад, не можна пити алкоголь, от прям дуже буде велика спокуса порушити цю, цю заборону і таки випити. Отакі будуть ваші настрої. Хочу, але не можу, але дуже-дуже хочеться. Так, позитив. П'ятірка мечів. Ну, не дуже позитивна карта, але це ж позитивна позиція. Тож, дивіться, в позитиві п'ятірка мечів. Про що вона каже? Якщо ви хочете в чомусь отримати перемогу, бути переможцем, то вам знадобиться вся ваша, знаєте, жорсткість характеру, вся ваша конфліктність, вся ваша злість і десь, можливо, навіть афект. Тому що, щоб досягти от позитиву якогось, я не знаю, якої ситуації це стосується, я вам скажу основну, основне значення. В чому ж тут позитив? В тому, що вам потрібно буде ем, проявити такий, знаєте, агресивний жорсткий характер. От хочете чогось добитися, от просто треба на когось нагримати, накричати, стукнути кулаком по столу, сказати не дуже приємні слова, послати когось по відомому адресу, от просто виплеснути свій негатив, викинути свою агресію, і тоді це зіграє вам на позитив. Можливо, ви намагалися щось вирішити до цього. Так, знаєте, м'яко, терпляче, доброзичливо, вмовляннями, отакими способами. Вони не спрацюють. Спрацюють тільки, якщо ви, ну, буквально накричите на когось, або якщо ви будете діяти тільки в своїх інтересах, не зважаючи на інших. От бачите, дуже схожі карти. За дияволом також. Диявол діє так, як треба йому, не зважаючи ні на кого, не враховуючи інтереси інших людей. І п'ятірка мечів, якщо це позитив для вас, то ви дієте так, що ви не зважаєте на інтереси інших людей, просто їх не враховуєте. Робите так, як потрібно вам. І оце буде в позитиві. Ну, наважтеся. Негатив. А в негативі ці люди будуть тиснути на вас. От ви будете відчувати тиск. Можливо, це буде ваш внутрішній тиск, коли ви будете е, боротися сам або сама з собою, що як же інші люди, в них своє бачення, в них своя позиція, як я буду з ними отак боротися? Це такий внутрішній конфлікт буде. І тут карта конфлікту, і тут карта конфлікту. П'ятірка мечів – це внутрішній конфлікт, сімка жезлів – це зовнішній конфлікт. От інші люди все ж таки будуть тиснути на вас. Зроби так, як ми вважаємо за потрібне, зроби так, як треба нам. Ну, це для вас, бачите, в негативі. Якщо ви ем, піддаєтесь тиску інших людей, це буде для вас в негативі. Вам треба робити тільки так, як треба вам особисто. Карта порада. Десятка мечів. Покінчіть вже з цим. От розумієте, тут, мені здається, щось іде про ваші стосунки з оточуючими. Можливо, це близьке, близьке коло, можливо, це ваш колектив робочий, можливо, ну я не знаю, якесь ваше близьке коло. Це можуть бути і родичі, бо за дияволом ви, от як я сказала, ви прив'язані, вам нікуди подітися, а вам не хочеться. Навіть якщо це родичі, десятка мечів радить вам покінчити вже з цим, вже все, історія закінчена. Болісно, не болісно, вам треба поставити крапку на цьому. Якась історія вже добігла кінця, навіть якщо вам це страшно, конфліктно, І ви відчуваєте, ну, таку невпевненість, стрес відчуваєте. Але краще, ви знаєте, один раз відрізати і потім вже не жалкувати про це. І карта попередження. Ну, подивіться, як карти гармонійно виклались. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це про комунікацію, про взаємодію, коли баланс між двома сторонами. І вам ця карта падає в позиції попередження. Не робіть так, не, не намагайтеся гармонізувати стосунки, не намагайтеся з кимось знайти спільну мову. Це ні до чого не призведе. Вам треба розривати ці стосунки. Вам треба йти на конфлікт, на відкритий конфлікт і не зважати на позицію інших людей, навіть якщо ви з цими людьми пов'язані. От такий цікавий розклад вийшов для третього варіанту. Я дуже сподіваюся, що ви щось для себе з цього взяли. Буду чекати ваших коментарів. Також сподіваюся на ваші лайки і підписку. А зараз я з вами прощаюся до наступних відео.